Так, перший тестовий зразок надруковано. Зараз буду міряти. Якщо все ок, то буду друкувати ще один такий самий. Моделька, як завжди, буде в описі. І дивіться відео до кінця, буде невеличкий сюрприз.
Так, вирізав ось таку сіточку. Значить, воно буде. Зараз я її підклею. Ось от таким чином виглядати. Так, це в нас зворотня частина. Тобто, так, зараз вона впаде там. О, ось таким чином, для ліпшої вентиляції повітря. А верхню кришку, мабуть, що я на клей саджати не буду, щоб можна було вільно діставати, ну, замінювати елементи. Ще підпаяю, тут такий хвостик буде ді сі п'ятиміліметровий, ну, як в роутерах. Ну, все, зараз клею цю кришку, роблю відповідно іншу частину, також буду зараз вирізати. Все, дві штучки будуть готові.
Так, тестую ДБЖшку, просто саму платку, без корпусу, поки що під'єднано. Так, це не заживлення, це просто вимкну його. Під'єднаний абонентський термінал і під'єднано T P-Link Archer. Що по нагріву? Ну, таке, я б сказав, сильно тепле. Конденсатори теплі. Угу. Ну, тримати можливо руку. Тобто, в принципі, ну, звісно, що ідеально на один пристрій одну таку штучку. Батареї, батареї, е, акумулятори, ну, теж теплі, ледь теплі. Так що, звісно, ідеально, щоб тут була якась відстань між цими. Ну, а навантаження більше давати не варто на таку плату. Ідеально, звісно, щоб це одна плата на один пристрій, тоді вона буде холодна. Тому що така вона не критична, нічого критичного абсолютно нема, але, ну, тим не менше. Заміряю, скільки воно е, в такому режимі зможе видавати.
Поки що працює півтори години. Міряю далі.
Так, затестував я цю плату в роботі. Два пристрої, абонентський термінал та роутер, вона, ну так, якщо округлити, тримає дві години. Але ще раз скажу, що в принципі не раджу два пристрої під'єднувати. Тобто, ну, краще окремо роутер, окремо абонентку. Тому що вона, ну, трохи, трохи гріється. <clears throat> Так, нарешті приїхали мені ось такі хвостики. Зараз буду їх встановлювати. Все це підклеїв. Ну, ціанокриловий клей має мінус. Бачите, коли він випаровується, то трошки лишає такі сліди. То варто, звісно, було б клеїти на типу щось епоксидну смолу чи щось таке. Ну, але як є. Так, ну що, збираю. Так, буду встановлювати ось такі хвостики. Тут треба ще трошки його так звільнити. Так, акумулятор дістаємо, один, другий. Зараз вони розрядяться. Хотів я встановити в ці коробки ось такі роз'єми, але ну, вважаю, що тут вони будуть зайвими для виходу. Тобто такого хвостика тут вистачить з головою. Я так собі вирішив. І ще <clears throat> приїхали кнопки дуже круті, зараз покажу. Мають підсвітку, тобто можна ввімкнути і будуть з підсвіткою. Але також для цього проєкту вирішив їх не використовувати. Ну і вирішив не використовувати, я брав сюди оптичний такий кабель, оптичне, ну, скловолокно. Хотів від кожного світлодіода пропустити такий канальчик і ви, ну, вивести, зробити такі отвори і вивести туди скловолокно. Але <clears throat> так як плата гріється, то було вирішено зробити такі сітки, щоб була гарна вентиляція. Так, ну що, Починаємо встановлювати. Значить, корпус тут має такий майданчик і встановлюється досить легко. Ось маємо вихід для U S B Type-C, просто його туди прилаштовуємо вниз. А, неправильно. Так, прилаштували. Ось. І тут просто натиснули. Так. А цю треба, це я тестував, треба її відпаяти зайву. Цей хвостик. Паяльничок FNIRSI H S нуль один. Просто бімба для таких речей. От я його в павербанк накидую. І просто на очах він розігрівається. шістдесят. В принципі, вже можна спробувати відпаювати. Ще трошки. <clears throat> Все. Є контакт. Так, і друга плата так само заходить. Ще раз зауважу, що щоб ці кришечки одягались без питань, тут треба у цих платах зрізати куточки. Тому що я зробив, що вона сюди дуже-дуже стає, ну, просто в нолік. Один і той сам, ну, одна площина. Тут край і тут край, щоб зробити меншим розмір. Так. Спускаємо. Опа, пішла. Зайшла, ще трошки не зайшла. Дуже щільно воно сідає. <coughs> Да, супер. Так, тепер беремо хвостики е, дані, пропускаємо, і їх треба спіймати ось через ці отвори. Тобто збирається спочатку, встановлюємо плату. Так, паяльник можна вимкнути. Так, встановлюємо плату.
А потім. О, все, є. Зараз я візьму пінцет і вже пінцетом туди е, одну плату підготую, іншу запаяю. І вже в наступному оп, кадрі побачите. Так, давайте ще продіну. Що тут зайшла? А, зайшла начебто. Так. Все, зараз я продіну цю, підпаяю і продовжу. Так, нарешті є контакт. Підпаяв роз'ємчики, дроти один і другий. Ось такі хвостики тут по тридцять сантиметрів. Так, ну що, ставимо акумулятори. Акумулятори нові повністю. Тут, здається, це три тисячі чотириста міліампер я замовляв. Ну, я їх замовляв як нові, але я на них все одно бачу ось тут е, точки від е, стрічки відірваної. Але начебто були нові. Так, є контакт. І тут так само. Дуже вони щільно сідають сюди. Просто не знаю, на що так робити. Так, ну і е, кришечки. Один. Так, це, мабуть, що не звідси, це звідси. Так, перша. А це. Так, це не вона. Ось це вона. Я їх на клей не саджаю, тому що, ну, коли акумулятори повиздихають, то варто її е, зняти ж буде і замінити. <clears throat> Так, е, це говорить, що в нас є вихід на дванадцять вольт. І під'єдную зарядне. Зарядне так само. Ось світлодіод засвітився. Після того, як він до ста відсотків його надує, зарядне, цей світлодіод змінить колір на блакитний.
Так, тепер цю штукенцію дуже щільно. Якщо у когось є бажання, то можна її, в принципі, і приклеїти. А, що хотів сказати. Ось ці е, ДБЖшки я буду безкоштовно розігрувати. Ну, тобто, не буду, а я їх безкоштовно розіграю. Що для цього потрібно, щоб прийняти участь у розіграші? Підписатись на канал і написати якийсь е, коментар. Ну і, звісно, вподобайку. Розіграш буде, я думаю, що десятого десь серпня. Ну так, десятого серпня буде розіграш. І я оберу двох переможців. Тобто відправлю ось ці ДБЖ переможцям по одній штуці. Єдина умова, що ви маєте бути з України, тому що міжнародні відправлення поки що я не буду робити. Так що, ну, якось, якось так. ес ті ел-ки будуть в телеграм-каналі, так що зможете забрати і самі надрукувати. Щоб надрукувати саме таку, то ще треба окремо придбати, тому що ця сітка – це залізо, вона сюди вклеюється окремо. Зроблено це через те, що він просто, ну, самі ДБЖ ці недосконалі, вони гріються. Так що якось, якось так. Ну, а далі невеличкий спойлер. І як ви казали, як ви писали, взяв я білу Б М С-ку цю. Вона сюди так само буде заїжджати на своє місце. Дуже-дуже щільно. Ось. Так що, але це вже згодом. Працюємо. Ну і ще раз скажу. Хочете отримати в подарунок ось таку штучку, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, залишайте коментар під даним відео, і десятого серпня я буду робити розіграш. Так що, па-па, дуже вам дякую за вашу підтримку. Все, до нових відео. Щасливенько!